Путін переконаний, що цього сезону в Криму повинні відпочити 8 мільйонів осіб. Про це заявив голова Держради невизнаної республіки Володимир Константинов на засіданні постійної комісії з санітарно-курортних питань, повідомляють РІА Новості.
Перед нами стоять два завдання. Перше, у Криму цього сезону повинно відпочити близько 8 мільйонів осіб. Друге, всі наші пансіонати, санаторії та об'єкти приватного розміщення повинні бути повністю заповнені, сказав Константинов. До того ж він додав, що новий курортний сезон буде зовсім інакшим, адже до півострова завітають традиційні російські туристи. До того голова Держради Криму наказав зайнятися іміджем Криму та заявив, що півострів повинен здивувати усіх якістю послуг.
Нагадаємо, що 8 мільйонів туристів для Криму є нереально високою планкою. Адже минулого року в Криму, де не відбувалося таких неоднозначних подій, відпочило всього близько 6 мільйонів людей. З них 60-70% було з України. Тобто це приблизно 4 мільйонів людей. Росіяни становили приблизно 25%, а все інше – білоруси. Тож як влада збирається заманювати відпочиваючих на півострів, невідомо. Можливо, виганяти російські сім'ї на відпочинок у Крим батогом та пряником?